Владислав, коли здавав іспити з водіння, ретельно вивчив не лише правила, але й усі вибоїни на ужгородських дорогах. Без цього в місті їздити неможливо.
Те, що в'їжджали в яму, таке бувало, але щоб аж так і відразу два колеса, то це вперше. Там, де я знаю дорогу, там, де я знаю я ці ями, то да, я стараюся якось їх об'їхати. Ну, на жаль, я тут часто не їжджу, і тому я тут не знав, де що. І тим паче воно було все залите водою.
Минулої середи у ямі на дорозі біля епіцентру постраждали ще три десятки водіїв. Олександру теж не пощастило. Поїздка до спортзалу обійшлася у майже 4 тисячі гривень. Витрачені на заміну шин гроші чоловік планує повернути, довівши провину комунальників.
Коли був я вже на шиномонтажі, мені довелося викликати поліцію. Ми склали разом з поліцією акт про неналежне утримання вулиці на КШЕП. Далі в мене є докази, чек про оплату нових шин, бо, на жаль, та шина, яка була дирява, її неможливо вже відремонтувати.
Відшкодувати свої гроші із трьох десятків постраждалих захотіло лише п'ятеро водіїв. Щоб справа дійшла до суду, потрібно витратити гроші та назбирати купу документів. Лише одна довідка з гідрометеоцентру про погодний стан коштувала Олександру 160 гривень. А ще потрібно замовляти експертизу збитків авто та оцінку стану дороги. Це потягне від тисячі до 5 тисяч гривень. Юрист Олександр Коваленко запевняє, якщо все зробити правильно, повернути гроші цілком реально. У суді також варто вимагати компенсацію не лише за матеріальну, але й за моральну шкоду.
Якщо автомобіль є вашим не лише засобом пересування, а є вашим робочим автомобілем, через простой вказаного автомобіля, через найм іншого автомобіля ви втрачаєте кошти, так, робочі. Тобто ви зобов'язані найняти інший автомобіль, який буде відвозити товар або возити вас. Це ще ви платите кошти, бажано ці кошти чимось підтвердити і потім придати в суд і вказати до суду. Це буде ваша пряма матеріальна шкода, і окрім того вказати, що через незручності ви почали спізнюватись на зустрічі, погано надавати якісь послуги.
Якщо ваше авто постраждало через вибоїну на дорозі, перше, що треба зробити – викликати поліцію та скласти акт. Комунальники зобов'язані відреагувати на нього та протягом 7 днів ліквідувати проблему.
Це є офіційний запит, так, на який згідно із законом вони повинні відреагувати. Ми намагаємося акцентувати на цьому увагу та налагодити співпрацю.
Краще мати відеопідтвердження або фотодокази, також засвідчити відсутність попереджувальних знаків і обов'язково визначити глибину ями. На вулиці Баб'яка вибоїна перевищує допустиму норму втричі. Замість 5 дозволених сантиметрів глибину вона має аж 17.
Коли всі докази зібрали, залишається дізнатися, хто ж компенсуватиме збитки. За вулицю Баб'яка відповідає місцевий КШЕП. У департаменті міського господарства недовговічність ремонту списують, як завжди, на погоду та брак грошей.
Після зими у нас у місті зараз з'явилося дуже багато проблем, особливо з ямковими ремонтами. Для того, щоб відремонтувати дороги якісно і в повному обсязі, нам потрібно близько 280 мільйонів. Зараз бюджетом виділено близько 30.
Ще одне місце, де нещодавно через скаргу водіїв складали акт на комунальників – це вулиця Гагаріна. Машина колесом потрапила у відкритий люк, але до суду водій не звернувся. Багато скарг від жителів вулиці Занковецької. Тут явно перевищені допустимі норми, хоча ремонт дороги робили менше року тому. У такому ж стані і більшість центральних доріг Ужгорода. Яму на вулиці Баб'яка засипали щебенем, але вона знову у воді. За день-два її розмиє. Зробити тимчасовий ямковий ремонт тут мають за кілька днів. А от ремонту капітального на жодній з показаних у сюжеті вулиць у 2016-му не планують.